Доброго дня! Мене звати Микитюк Олександр. Я лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина». Філіал розташований на вулиці Макіївській, 8, місто Київ. У свій час я закінчив Буковинську державну медичну академію. Загального лікарського стажу у мене більше 20 років. Я лікар вищої кваліфікаційної категорії, паралельно я ендоскопіст та репродуктолог. Безпосередньо в репродуктології загального стажу у мене більше 16 років. Починав я в оперативній гінекології, потім переключився безпосередньо на цю діяльність, якою займаюся зараз. За рахунок цього я володію навичками як хірургії, так і репродукції, відповідно всіма спектрами програм ДРТ, які на даний момент існують в межах України та у світі. Я є членом Української асоціації репродуктивної медицини та Європейської асоціації репродуктивної медицини. Запрошую вас на консультацію первинну по репродукції в медичний центр «Мати та дитина». На консультації ви будете мати змогу отримати відповіді на частину з ваших питань. Іноді проблема, яка заважає завагітніти, зрозуміла одразу на першій консультації. Вирішення проблем – це не обов'язково екстракорпоральне запліднення, так як є багато дівчат, в яких знаходиться або є внутрішньоматкова патологія у вигляді поліпа чи субмукозних вузлів, або патологія сперми у чоловіка, і відповідно вживання необхідних заходів дозволяє багатьом парам завагітніти самостійно після консультацій протягом короткого часу. У випадку, якщо не буде виходити чи буде покази для чогось серйознішого, в цьому разі ми про це проговоримо. Я розповім про можливі результати, про можливі ускладнення, про можливі варіації виходу із ситуації. Дуже вам дякую, до зустрічі!